Це головний екран комплексу програм для МСРЗА. Така назва склалася на початку 90-х років та історично збереглася, і хоча від старої програми нічого не залишилось, але зберігається наступність: інформація бази даних попередніх версій може бути конвертована у сучасні файли. Другий рядок зверху – це головне меню програми. Почну з пункту 5 «Довідка». Це оперативна контекстна залежна довідкова система, тобто під час роботи у програмі та натискання на клавіші F1 відкривається відповідний розділ довідки. У розділі про комплекс програм дається різноманітна інформація про програму, історію, контакти і так далі. У розділі «Путівник» детально розписано, в якій послідовності освоювати комплекс та описано роботу мишкою. У розділі «Підготовка даних» загальні відомості і безпосередньо по трансформаторам мережі 35 кВ та мережі 6-10 кВ. Багато розділів містять ілюстрації. І аналогічно побудовано розділ «Розрахунки». Тепер коротко про головне меню. Розділ 1. Трансформатори. Сюди входить коригування бази даних, розрахунок струмів короткого замикання та уставок релейного захисту трансформаторів, розрахунок схем заміщення окремого трансформатора. Розділ 2. Мережа 35 кВ. Входить коригування бази даних, у наступних роликах буде розглянуто докладніше, розрахунки струмів короткого замикання та релейного захисту. Розділ 3. Мережа 6-10 кВ. Сюди входить коригування бази даних, розрахунки струмів короткого замикання та релейного захисту, вибір пари характеристик, що поєднуються МПП, реклоузер і лінії. Розділ 4. Це архів виданих уставок релейного захисту. Розділ 6. Зміна кольору інтерфейсу екрану. Розділ 7. Аварійний вихід використовується при зависанні програми. Розділ 8. Вихід за нормального закінчення роботи комплексу.